Знаєте, іноді один єдиний, на перший погляд, звичайний документ може розповісти цілу історію. Історію про стійкість, про відданість і про майбутнє. І сьогодні ми якраз такий документ і розглянемо. Так от, це оголошення від освітнього центру з міста Новогродівка, а це, нагадаю, Донеччина. І це не просто якийсь там план заходів, це справжнє свідчення того, як освітяни продовжують працювати і розвиватися навіть у найскладніших умовах. Отже, що ми тут бачимо? Дводенний онлайн-захід для освітян. Але давайте вслухаємось у назву. «Осінь змін. Мисли, дій, надихай». Це ж не просто гарні слова, правда? Це ціла філософія, яка, як ми побачимо, проходить крізь усю програму. Давайте розбиратися, як саме. Ну що ж, пройдемося по кожному з цих пунктів. Розберемося, яка історія ховається за цим планом, від офіційних рядків до того, що все це означає насправді. Почнемо з першого пункту. Офіційне оголошення. Здавалося б, звичайний план для освітян, та за ним стоїть значно більше.
І ось тут ми переходимо до першого ключового слова з назви «мисли». Тобто цей захід, він же про майбутнє. Як саме він готує вчителів до завтрашніх викликів.
І ось подивіться, яка чітка орієнтація на технології. З одного боку, штучний інтелект для найменших діток, з іншого – інтернет-ресурси для старших класів. Це ж не просто набір випадкових тем, правда? Це продуманий, системний підхід до модернізації освіти.
Гаразд, з мислити розібралися. Тепер другий компонент – дій. І отут, що цікаво, фокус різко зміщується з технологій на людей, на конкретні кроки для підтримки добробуту самих педагогів. Просто вдумайтесь у цю фразу. Це назва реальної сесії для психологів, класних керівників та працівників позашкілля. Надзвичайно актуальна і потужна тема, яка говорить про те, що добробут вчителя тут – це абсолютний пріоритет.
Тобто підтримка вчителів тут іде у двох ключових напрямках. По-перше, це психологічне здоров'я, вміння давати собі раду зі стресом. А по-друге, це суто практичні речі, як от тайм-менеджмент, які допомагають бути ефективнішими та, звісно, краще підтримувати своїх учнів.
І от ми підійшли до третього, фінального елементу – «надихай». Гаразд, мислимо про майбутнє, діємо для підтримки вчителів. А як все це, власне, перетворюється на щось реальне у класі, на уроках від математики до фізкультури?
А ось так. Цифра 7. 7 різних професійних спільнот збираються разом. Це важливо, бо це не просто серія окремих лекцій. Ні. Це такий собі форум, де вчителі абсолютно різних предметів можуть співпрацювати і обмінюватися ідеями.
І подивіться, який тут масштаб: філологи, математики, природничники, гуманітарії і так аж до психологів. Тобто інновації обговорюють на кожному рівні, у кожній ланці шкільної системи. Це такий комплексний, цілісний підхід до оновлення.
А ось ця фраза, хоч і взята з теми для вчителів фізкультури, насправді є ключовою для всього заходу. Вся програма обертається навколо цієї однієї ідеї – як адаптуватися до реалій сьогодення і знаходити нові, кращі рішення. Так, і що ж це все означає? Яка тут ширша картина? Чому, зрештою, звичайний розклад заходів в одній громаді має таке велике значення? А тому, що це не просто рутинна зустріч, це потужна заява, заява про стійкість, про адаптацію і про непохитну відданість наступному поколінню. Це свідомий крок від простого реагування на кризу до активного будівництва майбутнього.
І знаєте, цей документ залишає нас з одним, але дуже глибоким питанням. Можливо, справжня роль освітянина в часи кризи – це не просто вчити за програмою, а бути опорою, бути джерелом надії і, власне, бути тим, хто будує майбутнє попри все.